10, 11 і 12. Купа малих і декілька великих посилок. Нам попалось. Цілком непогано. Люблю, От, знаю, вам сподобалось такий варіант, коли я при вас набираю, а не дружини мені заздалегідь це все підготавлює. Бо для мене це стало таким певним мувом, який має місце бути в даному випуску. Так. Бутилка Знову. Це якась у нас торохтяща. Це прям нульц-нульс. Навіть Не, ну, трохи є пилюка, звісно, але зважаючи на те, що було в інших, навіть це такий мімімішний єдинорожик. трубочка там, там даже есть эта штука, что против влаги. Так. Да, без запаха, без ничего. Окей. Мае место быть. Ну, по классике 50. Чему ты Так, и погнали. Next. Ранетки. Офигеть. Игральные карты ранетки. прикиньте. Первая карта. Это знак, или что? Да, я то, е, иду зараз, конечно, до схожего тела по физическим этим, но пока я то на Прикол, конечно, жесть. Да, в, Кольни, года, это был тренд прям капец. Что там сначала было кадетство, потом пошел с кадетства тренд на ранетки, а потом с ранеток пошел тренд на курсантов. И кто, кто такие же старый, как я, пишите в комментариях. Жесть. Так, ну, ой, выпали, промазал. Такие карты, Uh, ну, я думаю, це не буде дорого, але це більше щось таке, знаєте, про історію колекційне чи що отаке от. Якщо ви фанат або фанатка, в мене є для вас дещо. Так, йдемо далі. Що це таке? Так, якісь в... магніти. Побачив вже магнітну ленту. Дерев'яні магніти. Хочу сказати якісь вироби з дерева. А, господи. Так. Що? Ага. Iron Man. Не знаю, вам видно? Не видно? Mm. В комплект, до речі. А? Ну, непогано. Так. Месники. Халк. І цілую 100 тисяч раз. Отак от. Магніти з дерева. Ну, що, гривень по 10 можемо їх оцінити? Скільки тут? 3, Три... 5 штучок. 5 штучок за 50 гривень. Цілком непогано. Я думаю, реально. Так. Ну. Я думаю, я знаю, что тут. Я даже больше скажу, я знаю, что тут и тут. Так, давайте это дизайн и закинчим. Так. Зинаида Тулуп. Том третий. Якщо ви подумали, що тут буде один і два, то ні. Така книга. І така книга. Так, і одразу я, я думаю, я так можу його відкрити. Цілком, так. Да. Так, і тут у нас галка. А... Твори якісь Артемівський гулак. І Дніпро Вачайка. Ще одна книга. Окей. Так, давайте це сюди. Ціну ви побачили. Одразу за шість. Книг. Шість? Ні, за п'ять. Ні, шість. Так що, да. Я безмежно радий книгам, але мені хочеться чогось цікавого. Так. М -м -м. Давно такого не було. Окей. Господі. Так, значки у нас тут. Такий. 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 Вони всі однакові. Ну, типа дружинник всі. Ні. Один дружинник, два дружинних. Так. Ударник. І такий. Так, і того 6 годинників. По 10 гривень. 60 гривень. Я так е всі годинники вважаю, що нам попадаються. Я думаю, це окей. Аби його забирали, до речі, ні одного значка я ні разу не продав. <соць> Жодного просто. Так. М -м -м, цікавий факт. Такі самі дроти. Ну, за такою штукою. Для чого це? Хто шарить? Напишіть в коментарях. Другий раз уже попадаються. Дві отаких от зв'язки є. Якщо комусь треба, пишіть. 20-30 гривень, я не знаю. Так. Що у нас тут? У нас тут карти, друзі. Але, звичайні цього разу. Ой, вони щось такі. Две колоды. Розкидаємо. Так, ще одна. Ну, це звичайний. Я не думаю, що не дарю. Гривень так 20, мабуть. Так, далі. Угу. Переноска. Дюзана, баушна, переноска. Окей. Нічого, після бабін мені все подобається. Чесно. Після бабін я приймаю все. Немає нічого поганого. Так. Мишеня і курча. Знову іграшки. М'якенькі. У мене від них алергія. Так, і в нас залишилось два пакунка. Поїхали. Так. Пять провод якийсь. Угу. Ну, два метра. Такі. Тож таких проводів дуже багато зарядних. Я так і не зрозумів, до чого ці зарядки. Ну, типу, від чого, до чого, для чого. Але їх попадається багато. Вони є. Так, в сторону. А, тут ще щось є. Така штука. Не знаю, що це. Але воно там було. Що це таке? В кого є ідею? Я детально тут покажу вам. Напишіть, але це було там. Так, окей. Так, і ще один пакунок у нас. Цього разу. Укрпошта, ну, прям жахи. Я не спорю, вона і вийшла дешевше, ніж, звичайно. О, це самий дешевий баул. До речі. МП3 Плеєр. Прик... Флешки немає. Знаєш, працює сам по собі. Так, як його включить. Хз... Не знаю. Такий плеєр. Ерго. Подивимось, скільки він буде коштувати. Подивимось, скільки буде коштувати це все. Чогось прям дорогого я тут не побачив. Єдине, що може бути дорого, це плеєр, як на мене, і можливо щось із книг. А так, все інше, ну таке 20, 30, 40 гривень, не більше. Але, тим не менше, на цьому все. Всім дякую та до зустрічі.